Columbia Pictures не представляє, як в Україні з ремонтом буває. Наче уже і усе ти купив. Всім мастерам ти уже заплатив. Кухня сіяє і радує глаз. А ззаду фордяка такий тільки раз. Бензин не качатиму, я захворів. Біжи і шукай ти мені лікарів. Електрика гарного треба знайти. Зробим фордяку вперед до мети. Всім доброго здоров'я, ви на каналі Авто Артіст. Давненько я не виходив, не знімав відео, потому що, потому що. В прошлом відео я говорив, робили ремонт у кухні. Всі денежки були кинуті туди. І у мене є для вас дві хороші новості. Не дві хороші новості. Одна хороша, а одна погана. І так, ремонт ми практично доробили. Зараз покажу. Важко він нам дався, звісно. Але Почти що зробили. Осталося що нам? Осталося вже небагато. Зробили наконец-то Катьки лестницю на другий етаж. Прикольно так вийшло. Осталось, перш за все, це натягти потолок і купити саму кухню. А так, в принципі, плиту перетягли, мойку перетягли, холодильничок стоїть. Вже можна хоча б тут їсти варити. Не треба нікуди бігати. Жалюзі купили даже. Ладно, то все таке. Тепер, що касаємо другої новості, не дуже хорошої. В прошлом відео я говорив, що не можу поки що робити свою машину, тому що делаю ремонт. Ремонт практично зроблений і, в принципі, можна було б е, зайнятися машиною, десь поїхати до якогось майстра, поговорити, що треба купити, що це буде стоять. В общем, починати усю цю движуху, но те американсько-німецьке падло не дождалося. Не дождалося і обратно викинуло мені коника. Е, е, знов же ж ми е, так само. У нас проблема з бензонасосом. Бензонасос відказався качать, мать би його дригом так. І все, машина стоїть, машина на приколі. Е, значить, що там случилося? Лазив я лазив. Ну, сильно, звісно, я не лазив там, тому що з моїми познаннями в електроніці і в електриці, то я можу зробити тільки хуже, щось там підпалити, щоб хоч димок не пішов. Але таке, щось я там тикав, тикала, тикала, клацала, клацала. Ну, ніхрена в мене не вийшло. Е, то есть, е, та там треба шукати обратно якогось електрика і вже робити на цей раз якось конкретно. По електриці там роботи є, то есть треба знайти електрика і чи затягти, чи він її хоча б тут трохи е, заведе, щоб можна було десь в гараж теплий поїхати. Щоб вже зробити по електриці, закрити цю тему вообще. Е, в связи з такими проблемами я решив, я решив решить свою стару проблему, що в мене не показував е, м, уровень бензина. Показував повен бак або взагалі нічого не показувало. Тобто я грішу на платку, на ту, що стоїть в бензонасосі, по якій ходить е, бігунок цей, що вона просто стерлася. Е, я заказав собі платку. У мене є е, другий бензонасос, я їх міняв, думав, що в бензонасосі діло, я купляв собі беушний ще один. А старий остався в гаражі. М, Приїде кум, я йому віддам старий бензонасос, я йому віддам платку, він мені її акуратно впаяє і останеться поставити тільки бензонасос. Ну, перед тим, як його ставити, треба якось зробити так, щоб воно зараза качало. Зараз покажу, що я таке інтересне придбав. От таку от я придбав платку. Я думаю, проблема в ній. Я думаю, що витерті вже ті дорожки, і із-за того не показує бензин. Тому що як набираєш, наливаєш повен бак, повен бак показує. Тобто не часто туди наливали повен бак, вони не витерті там. А іменно де саме ходове, там повитиралось. І я думаю, що це вся проблема в дорожці. Через то мені не показує уровень бензина. Ось що купив. Така вона якась то лі керамічна, то лі хрен просиш. О. І попробувати її поставити, потім поміняти треба буде бензонасоса, і я думаю, що все буде очень і очень хорошо. В общем, трошки зайнявся. Стоїть ця штука триста п'ятдесят гривень. З доставкою там чотириста з лишком получилося. Е, одна тільки оце ще є проблема, що це плата, вона від Форда, але вона пишуть від Скорпіо і від е, Сієри. Вроді б то, як я розбирав, я колись теж міняв, там лазив туди. Вроді в мене похожа плата, така сама. Подивимося, чи вона така, чи не така. Глянемо. Я думаю, що должна підійти. Зараз треба піти в машину, взяти старого бензонасоса, зложити усе акуратно, щоб приїхав Андрюха, і я йому все зразу віддав. Все підготовить і потім віддати. Погодка сьогодні класна. Сонечко. Пес запорізький. Морозець, сонечко. Щас би десь сісти та на ковку поїхати. Але ж подлец не хоче двигатися. Стоїш, скотина? Стій.
У мене тут лози вже я клацав, що я тільки не робив, і лампочку знайшов індикатора. Але все поки що моїх сил тут не вистачає. Треба забрати цього старого насоса. І будемо його оживляти. Так, де б його, так, де б його, де в нас сонечко? Щоб вам щось показати. Отак він виглядить. От, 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 от. Ей, ось отут ось. Отут ось. Ця плата знаходиться. Воно її видно тут. Ось вона там виглядає. Там ходить бігунок по ній. Тут, ну, в общем, повірте мені, що він там ходить. І по ходу показує уровень бензину. Це той, що я купляв машину з ним, я його витягував. Думав, що в бензонасосі проблема. Купив другий, але там така сама чепуха. Це треба все акуратно зложити. Ой-ой-ой-ой. Щоб його підпаяли. Знаєте, в такі моменти от нормально ж усе було. Їздила і, і тулила на такі кілометражі, і все класно, і чітко, і тепло. В такі моменти, от, ні, візьми, поламайся. Хочеться продати нахрен його, взяти щось друге. Але ж, понімаєш, денег то нет. Грошей нема. Це візьмеш ще одне якесь нещастя і будеш довбатися з ним. А тут я вже стільки всього переробив. Як передивився відео, я навіть забув вже, що, що там за проблеми були. Вже як рідний він мені. Але от не може він спокійно їздить, не може. Ну нічого. Ми побідимо його. Побідимо, зробимо усе, буде він почти як новий. Коли? Це вже вопрос. Але я свого доб'юся.
Що ж, почали ми робити фордяку вже. Я думаю, тепер воно піде вже трошки швидше. Хай поки чуть-чуть постоїть. Найдемо електрика, і потім я зніму ще відео, що там було, що зробили. Може, ще щось зробимо. Там роботи отако. А поки що, всім до побачення, щастя, здоров'я, удачки.